Творча зустріч із польською поетесою Боженою Бобою-Дигою. Для івано-франківців вона вже друга. Попередній візит мешканки Кракова відбувся у 2008-му. Саме тоді вийшла її збірка «Писане дощем», проілюстрована авторськими світлинами. Українською вірші у ній переклали львів'янин Олександр Гордон та івано-франківець Євген Баран.
Божена Боба-Дига працює в жанрі такої поетичної мініатюрки, замальовки, такого шкіца якогось чи сентенції поетичної. Бо вона каже, що поезія – це як крила метелика, які не можеш вловити. І це сентенції чи ці мініатюрки пов'язані з певним настроєм, з певним відчуттям, з певною якоюсь подією. Тобто це такі короткі такі натяки на, як вона каже, що це її поезія – це дзеркало, в якому кожен читач повинен впізнавати себе. Це не тільки, знаєте, така жіноча нібито якась поезія чи жіноче якісь міркування. Вона виходить на пласт універсальний, вона на буттєвий пласт. Чоловік, жінка, людина, внутрішній стан людини, внутрішні переживання людини. Я думаю, що це за всіх цікавить, а не тільки, знаєте, якийсь окремий вік читацький, там тінейджерський, чи там старше покоління, чи чоловіка, жінку. Просто людину як Боже створіння.
Цього року в Україні вийшла друга збірка Божени Боби-Диги «Запах каштанів». Своїм коротким віршем письменниця прагне розширити читацьку уяву і дати можливість домислити те, що є між рядками. Своєю лаконічністю та багатозначністю її поезії схожі на традиційні японські хайку. Кожен читач індивідуально тлумачить емоції і переживання.
Pryzmat pewnej wrażliwości. Żeby z jednej strony rzeczywiście tak rozumowo podchodzić do świata, kojarzyć oczywiście wszystko rozumowo, ale czytać przy pomocy uczuć.
Принаймні, я маю таку надію, що спонукаю своїми віршами до споглядання себе, своїх почуттів через призму певної вразливості. Аби зрозуміти себе і мою творчість, потрібно читати інтуїтивно, адже часом інтуїція правдивіша, ніж ми можемо це усвідомити раціонально.
Że te uczucia jakby wyprzedzają To jest coś takiego jak intuicja, prawda? Kiedy uruchamiamy intuicję, czasem wiemy coś wcześniej, niż zdążymy to pojąć.
Потрібно лише надати власним почуттям динаміки і читати, власне, через їх призму.
Ще одна ланка у своєрідному діалозі із читачами – це співана поезія, виконавицею якої є пані Божена. У її дискографії вже два альбоми, до яких увійшли вірші сучасних авторів та класиків. Серед них Богуслав Жураковський, до речі, уродженець Станиславова, а також Емілі Дікінсон та Анна Ахматова, творчість яких перекладена польською. Музика та аранжування авторські. Акомпаніатор-клавішник привіз із собою акордеона, аби виконати композиції з їхнього найновішого диску.
Nasza muzyka jest trudna bardzo do zdefiniowania, ponieważ opiera się na wielu, wielu stylach, takich jak jazz, piosenka poetycka, czyli zwana się głównie poezją, piosenka literacka, czyli ogólnie literaturą, aktorska, czyli są elementy gry aktorskiej również, elementy ballady, elementy muzyki żydowskiej, elementy nawet popu się znajdują.
Наша музика дуже складна до визначення, адже вона вміщує багато стилів, таких як джаз, з яким поєднана співана поезія, акторська гра, її елементи у ній застосовані, а також елементи балади, музики національних меншин та навіть популярної. Очевидно, та музика відповідає й тій поезії, вона пристосована за характером до того, чим є текст.
Tak więc jest to Wielki, duży, duży miks po prostu muzyczny.
Над перекладом свіжої збірки «Запах каштанів» українською працювала молода письменниця із Вінниці. Саме там і завершиться вітчизняний презентаційний тур, який розпочався зі Львова та його ювілейного 20-го форуму видавців. До речі, саме звідтіля родом прабабця пані Божени, що також неабияк вплинуло на підтримку авторкою польсько-українських стосунків.